Неймовірний прогноз від Форбс для крипторинку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Крипторинок вже вражає нас своїми успіхами. Біток подолав сто тисяч, стейблкоїни стали зручним способом оплати для міжнародних платежів, а bitcoin E T F став найуспішнішим фінансовим продуктом цього року. Але це лише початок. Форбс прогнозує, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком, який переверне фінансовий світ. І перше їх передбачення, що bitcoin буде у національних резервах. Якщо зараз країни тільки говорять про це, то вже за рік перша країна може додати bitcoin до своїх державних резервів. Стейблкоїни подвоять популярність. Їхнє використання зросте до чотирьохсот мільярдів. Це зручні цифрові долари, які допомагають людям у всьому світі. Новий рівень фінансів із bitcoin. Технології вже дозволяють створювати фінансові сервіси прямо на основі bitcoin. Більше не треба переходити на інші криптовалюти для отримання вигоди. E T F для всіх. Після успіху bitcoin E T F у дві тисячі двадцять п'ятому році з'являться фонди для Ethereum та інших криптовалют, які зроблять інвестиції ще доступнішими. Уявіть, якщо компанії як Apple або Google додадуть bitcoin у свої фінансові активи. Це зробить криптовалюту ще більш популярною. Крипторинок зросте вдвічі. Сьогодні вся криптоіндустрія коштує три і вісім трильйони доларів, але через рік вона може перевищити вісім трильйонів. США повернеться в гру. Зміна керівництва регуляторів США створить кращі умови для стартапів, і країна знову стане лідером у світі криптоінновацій. Зараз ми стоїмо на порозі великих змін. дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком, коли криптовалюти закріплять свій статус у світовій економіці. Хочете більше цікавих прогнозів та новин про криптовалюти? Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я ділюся інсайдами та аналітикою. І не забудьте підписатися на цей канал, щоб завжди бути в курсі головних подій у криптосвіті.